Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні з нами гравець команди «Старт Новопокровська Т Г» Шмигельський Володимир. Володимире, вітаємо вас з дебютом, але він, на жаль, виявився не дуже вдалим е, по результату. Які ваші враження від першої гри?
Ну, гра була дуже доброю. Суперник дуже гарна команда, зіграна. В них все дуже добре виходило. Ми щось сьогодні не знайшли свою гру, на жаль. Ну, будемо в наступних турах брати ініціативу та проявляти себе.
Чи ставить команда «Старт» якісь цілі на турнір?
Е, цілі ми такові не ставимо. Ну, будемо старатися брати м- медалі, не золоті. Ну, які будуть медалі, такі будемо брати.
Це ваш дебют на чемпіонаті області з міні-футболу. Скажіть, чи приймали ви раніше участь в якихось турнірах такому формату?
Е, наша команда приймала участь в Кубку Дніпровського району. Ми там золоте мі... золоті медалі взяли. До цього приймали участь лише в районних змаганнях. І все.
Чи планує команда «Старт» ще підсилення?
Е, підсилення будуть і дуже добрі будуть підсилення, що ну, з першої, з вищої ліги області є підсилення. На жаль, вони сьогодні не змогли приїхати. Ну, підсилення буде.
Добре, дякую вам, щасти вам в наступних іграх.
Дякуємо.